Отже, американської зради і нашої поразки під час зустрічі в Джидді не сталося, з чим я вас вітаю на п'ятій колонці. І не погоджуюся з думкою, що перемовини в Саудівській Аравії чи де-інде були, є і будуть визначальними для України.
Ви вже чули про сенсаційні результати переговорів України та США?
Визначальними є лише наш опір агресії, а він був і залишається потужним, навіть попри держуправління п'яти-шести менеджерів.
Зверніть увагу, будь ласка, на американську європейську фразу, яка з'явилася десь приблизно півтора місяці назад. Вона звучить так, що навіть найбільші прихильники членства України в НАТО задумалися над тим, що відбувається в державній системі.
Люди ж питають, а хто здав Чонгар, хто здав Херсон?
Це, знаєте, це а-ля Штірліц в наших лавах був.
Вичистіть, будь ласка, державну систему від ФСБшної зарази.
Ну а підсумки перемовин в Саудівській Аравії – це лише декларація про наміри. Бо ми погодилися на тридцятиденне перемир'я, від якого й раніше не відмовлялись.
Ми реально, ну, не реагуємо на якісь пошту, якісь е, деякі е, поодинокі постріли з окупованої території. Ми не повинні зробити е, того, що призведе до ескалації.
Але ж припинення вогню не сталося, самі знаєте через кого.
Ну, ви вважаєте, що це адекватна людина? Просто від, відморозки.
І я не вірю, що воно буде тридцятиденне, однорічне чи хоча б кількагодинне. Бо з дві тисячі чотирнадцятого року домовленостей про перемир'я було безліч. І всіх їх порушив Путін.
Щоб ви наконець-то помирилися з Путіним. З Путіном. Та він кончений. Він реально кончений. Той полудурок нападе через місяць, через два, через півроку.
Тобто в Джидді ми пообіцяли бути чемними і миролюбними.
От якби ви зараз мали можливість поставити якесь, ну, щось сказати Путіну, що б ви йому сказали?
Ну, якби я зміг його вбити, я б його вбив.
І зараз слово за кремлівською гидотою, яку, до речі, Сполучені Штати чомусь забороняють називати своїми іменами, щоб випадково не образити.
Путін вбивця.
Путін хубло.
З іншого боку, США просто повернули нам те, що забрали після історично-істеричної розмови в овальному кабінеті.
Після того, що ми побачили в овальному кабінеті минулого тижня, нам потрібно це сприймати дещо іншим чином.
Trying to solve a problem. Don't tell us what we're going to feel.
I'm not
Because you're in no position to dictate that. Remember this.
А ти що, а ти що? Що це відбувається? Я навіть не розумію.
Бу-бу-бу, ко-ко-ко.
Там ніхто не загинув. Там, слава Богу, всі живі, і це найголовніше. Якщо б там щось таке відбулося, не дай Боже, всім бажаю здоров'я. Повірте, людини б не було б вже. А так дайте дойде до, до кінця ця справа.
Отже, ми відійшли на стартові позиції, і виникає запитання, що ще наші перемовники обіцяли американським колегам протягом восьми годин тет-а-тет?
Далі буде справжній хард.
Питання майже на трильйон, бо перед зустріччю очільник американської перемовної групи держсекретар Рубіо заявив, що нам в будь-якому разі доведеться поступитися територіями. Ну а на додачу, чи то заспокоїв, чи то потролив обіцянкою, мовляв, Сполучені Штати Америки так і бути не надаватимуть зброю Росії.
Спасибі.
Це насправді юридичний треш, який не витримує жодної критики.
Ну а Трамп у розмові з журналісткою дружнього йому телеканалу бовкнув, що Україні в будь-якому разі може настати гаплик, чи з допомогою Штатів, чи без неї.
Чи комфортно вам із тим, що через ваше рішення Україна може не вижити?
Well, it may not survive anyway, but
Вона може не вижити в будь-якому випадку, але ви знаєте, що у нас є деякі слабкі місця з Росією. Ви знаєте, що для цього потрібні двоє. Послухайте, ця війна не мала статися, але вона сталася.
Пішов ти на разом зі своїм телеканалом.
Як не дивно, але навіть на тлі цих проросійських заяв американського керівництва важливі події останніх днів несуть більше позитиву, ніж здається. Бо мертвонароджена ідея вирішити долю України без України прогнозовано зазнала краху. Ми на першому етапі перемовин були, Росії не було.
Опа.
Ну а Сполучені Штати не отримали запрошення на безпековий саміт військових представників у Парижі.
В Британії міркують над створенням нового розвідувального альянсу без участі Сполучених Штатів.
Можливо, європейський ігнор протверезить декого, бо свого часу тандем Байден-Гарріс не скористався з нагоди добити Кремль руками українців і усією американською зброєю не увійшов в історію як могильник Росії і з тріском вилетів з великої політики. Звісно, американські виборці не україноцентричні, але навряд чи тарифні війни з вчорашніми союзниками підвищать їхній добробут. А підігрування путінській Росії точно не робить Америку великою навіть в очах найбільш трампонутих американців.
Ну, якщо у вас нема страусиних яєць, ну хоч перепелині ви можете показати чи ні?
Якщо ми зазнаємо поразки, Трампу це гикнеться набагато раніше закінчення його президентського терміну. Але ми не програємо, бо три роки тому вистояли і без американської зброї.
With us, you start having cards.
I'm not playing cards.
But right now, you don't.
I'm very serious, Mister President.
Yeah, you're playing cards.
I'm very serious.
You're playing cards. You're gambling with the lives of millions of people.
I'm the president in war. You think
You're gambling with World War Three.
Більше того, чи не вперше за всю війну на наліт зграї російсько-іранських дронів ми відповіли втричі потужнішим ударом.
Летел и там бах.
Okay. Missile launch. Pshing, boom.
Що, старалися?
Тому пропозиція встановити перемир'я на морі та в повітрі виглядає дещо передчасною. Так, у Росії є ракети, а у нас потроху вичерпується боєкомплект до патріотів. Але Європа і Україна начебто планують нарешті закрити небо, а серйозні люди анонсують появу на озброєнні трьох тисяч українських ракет.
Бабах!
Бах-бах-бах, потім самольоти літять такі і ракети по всіх пускають.
Будем всіх бомбить.
От я досі не розумію, де наші ракети. Ну ми ще восени минулого року чули від президента, що сто вже на складах, вже три типи ракет в роботі.
Отож, очікуємо на вильоти в північно-східному напрямку і сподіваємося, що ракетний кейс – це частина призабутого плану перемоги,
Формула мира Зеленського, потім був план перемоги, потім був план стійкості, стійкості.
а не нездійсненна мрія на кшталт фантазій про мільярд дерев та чотири тисячі доларів на місяць для кожної вчительки.
Потім був план внутрішньої стійкості, потім якоїсь потужної стійкості, стійкої потужності і багато інших речей.
Але повернімося до перемовин не стільки минулих, а скільки майбутніх, неминучих і важких.
Президент США Дональд Трамп виступив із жорсткою критикою президента України Володимира Зеленського. Трамп назвав його диктатором.
Для чого ображатися?
Я це казав? Не можу повірити, що я це казав.
Скажіть, я одна не розумію, чому на надважливу зустріч із стратегічним і непоступливим партнером відправляється малодосвідчена команда на чолі з Єрмаком.
А вам тут, де живуть мої батьки, саме це питання важливо?
Ви були юристом, потім кінопродюсером. Тепер ви сірий кардинал української політики.
Хоча цього разу майже всі були в костюмах.
Вас називають ще одним з наймодніших людей в українській політиці зараз, тому що ви завжди вдягнуті з голочки. Скільки костюмів у вас?
Я думаю, що десь десять костюмів я маю.
Бля, от від мене з тим костюмом.
За всієї поваги до учасників української делегації, але нам же опонують фахові жорсткі політики і майстри перемовин на чолі з цілим держсекретарем Рубіо. Чи здатні їх переконати завгосп Єрмак?
Вони так і, і ставляться, вони до Єрмака ставляться з легкою брезгливістю.
Не надто ефективний міністр оборони Умеров, колишній заступник Єрмака Сибіга і чинний заступник Єрмака Паліса.
Але стрьомна, звісно, історія.
Всі розуміють, що нам глина.
Так, останній досвідчений офіцер, яких так бракує на фронті. Але досвіду успішних міжнародних перемовин у нього нуль, як і в кадрового дипломата Сибіги.
Чому пан Єрмак постійно виконує функції міністра закордонних справ?
Андрій Єрмак не виконує функції міністра закордонних справ, і ми командно працюємо на результат для України.
Умерову обізнані американські партнери у відповідь на можливі закиди можуть пригадати епопею з неякісними мінами і закупівлею віртуальних снарядів на десятки мільярдів гривень. Єдиний, хто має досвід серйозних міжнародних перемовин, це Єрмак. Але той досвід переважно гіркий для нас.
Андрій Єрмак намагається узурпувати собою владу президента Зеленського і дуже часто лізе в абсолютно не свою компетенцію.
Починаючи із загадкової зустрічі в Омані.
І про що ви кажете, що ніхто не знав? Та ніхто не цікавився. Полетіла людина на два-три дні.
І здачі вагнерівців Лукашенку.
Наша спецслужба потерпіла, можна сказати, дещо програла.
Закінчуючи безрезультативними розмовами з американським керівництвом, після яких нам стабільно призупиняли постачання зброї.
І скажу дійсно по правді, його боїться дуже багато слуг.
Єрмак – потужний менеджер, один із дуже потужних менеджерів в моїй команді.
Тобто роки змінюються, а потужний менеджер лишається один – Андрій Єрмак.
Я його поважаю за результат. Він робить те, що говорю йому я.
Про рівень дипломатії Єрмака все сказав вираз обличчя фінансистки і рестораторки Маркарової під час сумнозвісної розмови в овальному кабінеті.
Господи, допоможи.
До речі, на тій поїздці, якої могло б і не бути, наполіг головний офіс-менеджер, який під час суперечки не вичавив жодного слова на захист України.
Чесно, навіть такі, навіть не хочу коментувати.
Мовчав і згадував про невикористаний ленд-ліз та невдале підігрування демократам напередодні програних ними перегонів.
Якщо про це думати, то можна трошечки там
А хто ж такий Андрій Єрмак? Можливо, це якась агентура, можливо, просто якийсь амбітний дятел, який хоче собою замінити все.
І ця людина спокійна, велика людина. І як, як, як і по розмірам, так я, як, як я бачу, і, і по розуму. І він чітко відстоює свого, ну скажімо так, давайте так, боса. І це правильно.
Він керівник Офісу президента і, як вважає дехто в Україні, більш впливова людина, ніж сам президент.
Знаєте, я президент.
Чи не тому наш президент, який до Саудівської Аравії прибув,
Вибачте, що не в костюмі,
на перемовини не пішов?
Він втомився.
Можливо, йому набридли пасьянси карткового будинку.
В карти сыграть не хочеш? Ні. Ну, конечно, бо у тебе ж їх нема. Ха-ха-ха.
А може, він просто не хотів, щоб його ім'я згадували поряд з прізвищами наших контактерів, якщо б щось пішло не так, чи піде не так.
Ми не змогли б в тій конфігурації з Андрієм а, працювати. Не треба показувати свою владу там, де це неправильно показують. Треба іноді вмикати дипломатію. Коли я побачив, що Андрюха не бачить, як влада його з'їдає і точно з'їсть, і закінчиться все дуже погано, я прийняв рішення про те, що нам треба.
Я Єрмака знаю понад тридцять років. Він патріот, він людина а, до, на триста відсотків українець. Казати про нього бруд, я вважаю, що це вже є державна зрада.
А чи не простіше одразу формувати делегацію з людей, здатних чітко пояснити і трампійській перемовній групі, і всьому світові, наскільки аморально вимагати здачі територій і відмови від безпекових гарантій від країни, яка борониться від знищення і щодня зазнає шалених втрат, руйнувань, катувань, різанини, ракетних ударів і масованих вбивств?
Зеленський не буде здавати Україну.
Насправді, нам не бракує ані досвідчених перемовників,
Я вообще профессиональный переговорщик.
ані фахових дипломатів, ані народних героїв, до слів яких дослухався б, якщо не Трамп, то американська нація і політеліта.
Hello. Hello, everybody. Pretty chilly, pretty chilly today, right?
Але Єрмак наполегливо тягне на міжнародну арену себе незмінного,
Я дійсно стою за спиною президента. Ні, я не маю президентських амбіцій. Я вважаю, що я прийшов з цим президентом, і я планую піти з цим президентом.
послинь сексологинь,
Наш реформатор, оу є!
розкутих блогерок і позаштатних радниць, які вчать ООН і НАТО, як їм жити і воювати.
А звідки взявся цей талант і як він потрапив у близьке коло Андрія Єрмака? І чому, до речі, ця пані постійно катається з Єрмаком до Сполучених Штатів Америки? До роботи і на Єрмака ця Даша Зарівна була маловідомою пані, яка займалася всім потрошку. Трошки рекламувала різні там ігри, і явно нічого в її біографії не вказує на те, що це якийсь видатний спеціаліст по наших стосунках із Америкою. Андрія Борисовича ця Даша Зарівна спокусила явно не отаким контентом, а своїм власним блогом, де Даша Зарівна і її подружки шукали чотири види оргазму.
Тому тепер у критичну мить до українських перемовин з Трампом долучаються англійські і французькі дипломати та політики.
The Times пише, що Британія консультує Україну щодо ведення мирних переговорів із Сполученими Штатами. Київ відвідав радник британського прем'єра з нацбезпеки Джонатан Пауелл, який зустрівся з президентом Зеленським. Ну і це висококласний дипломат, спеціаліст по тонкощах переговорів з міжнародним е, тероризмом.
І я бажаю їм успіху, бо вони, схоже, дійсно хочуть і можуть допомогти Єрмаку вберегти нашу суб'єктність, доки сили оборони боронять наше життя і свободу.
І я дуже хочу жити в країні, в якій мені, мені буде комфортно, буде комфортно моїй родині.
Ми бачимо, до чого довів інфлюенсинг, коли Раміна у нас їде до Марка Рютте і розказує про те, як вона буде а, пропонувати генсеку культурні проекти. Або коли Аліна Шаманська перестала знімати випуски про розлучену розлючену і пішла піаритись на зелених політиках.
Це країна моєї мрії.